У Львові презентували книгу «Гвардія наступу. Самовидець». Роман «Гвардія наступу» розповідає реальні історії українських захисників, нацгвардійців, поліцейських та прикордонників під час оборони Києва. Денис Соколов, військовослужбовець Національної гвардії України, та Тимур Нагалевський, автор книги «Гвардія наступу», військовослужбовець бригаді «Буревій», уже з нами на зв'язку. Якраз про книгу і будемо говорити. Панове, вітаю вас у нашому ефірі. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Пане Тимуре, перше питання до вас, як до автора. Розкажіть для наших глядачів, про що ваша книга «Гвардія наступу. Самовидець».
Е, ну, це книга про нашу національну визвольну війну, яка триває зараз, е, яку веде український народ з державою-агресоркою Російською Федерацією. Е, вона охоплює хронологічно основні події битви за Київ, тобто початок е, повномасштабного вторгнення. Е, і головна ідея книги – це е, твердження про те, що історія – це зброя, і що сьогоднішні наші бійці, наші захисники України – це творці новітньої історії України, Європи і світу.
Ви і сам є військовослужбовець. Чи міститься книга ваші особисті історії з цієї війни?
Ну, в будь-якій художній книжці автор залишає, так би мовити, свій автобіографічний слід. Так, міститься там е, моя е, автобіографічна історія. Е, свого часу колись я хотів бути військовим, е, ну, коли був юнаком, от, але склалися так обставини, що не вийшло. І напередодні повномасштабного вторгнення, і раніше мені постійно снився сон, що я знову у війську. І я думав, до чого цей сон? І ось тут, ну, я зрозумів, що е, це був такий, ну, якби сигнал. От, і почалася війна, і я знову пішов до війська.
І ви там розпо...
Так. Ну, всю історію я не буду розповідати, бо це буде спойлер, але е, це, е, так, так, е, це людина середнього класу, десь приблизно сорок років плюс-мінус, яка має двох дітей, яка твердо стоїть на своїх ногах, е, яка займається малим і середнім бізнесом, скажімо так.
Треба заінтригувати просто більше.
І ось вона потрапляє в умови війни. Починається повномасштабне вторгнення. Головний герой живе під Києвом і спочатку евакуює свою сім'ю, а згодом просто зупиняє автівку і каже дружині, що він мусить іти у військо. Отак. От.
Пане Денисе, мені розповідали, що ви були модератором якраз презентації книги. Розкажіть про саму презентацію, як люди реагують зараз на такі книжки?
Мгм. Дякую за питання. Наша аудиторія – це курсанти та учні навчальних закладів системи М В С. Це майбутні поліцейські, це майбутні нацгвардійці, майбутні прикордонники та рятувальники. Такий, така презентація, вона задумана для того Міністерством внутрішніх справ, щоб встановити зв'язок поколінь вже тих, хто зараз служить, оберігає нашу державу, бореться за неї, здобуває нашу перемогу, і тих, хто от уже невдовзі долучиться до лав Сил безпеки і оборони України. Ми їм хочемо показати, що герої – це не тільки персонажі кіно Всесвіту Марвел, наприклад, а це реальні чоловіки і жінки, які ходять серед нас на вулиці і які прийняли добровільне рішення долучитися до війська.
Чи плануєте презентації цієї книги робити в інших містах України, можливо, навіть за кордон перекласти її іноземними мовами? Пане Денисе, до вас запитання.
В першу чергу цей проект і сама книга, вона націлена на українців, тому що вона про Україну, це такий, знаєте, елемент контрпропаганди, тому що росіяни намагаються нас переконати, що в нас немає власної історії, немає власних героїв, Україна мала бути взята за три дні, а ми показуємо, що ні, що дійсно є тяглість поколінь ще з козацьких часів до часів Української повстанської армії, зараз до сучасного українського війська. А загалом ми відвідуємо понад вісім міст і містечок України, спілкуємося там з курсантами. Частина з них – це курсанти, які були евакуйовані з прикордоння України до більш безпечних регіонів, тому вони точно знають, що таке війна. Їм, знаєте, самим є про що розказати і теж поділитися своїм досвідом і своїм запалом на майбутній захист України.
Пане Тимуре, а охоче військові діляться якраз своїми життєвими історіями, які вони пережили під час цієї війни?
Чесно кажучи, неохоче. Тобто десь відсотків десять-п'ятнадцять із тих, з ким ми мали контакт, а це була ціла експедиційна група, яка на військових базах, на полігонах, військових частинах і на позиціях, там третя, друга, третя лінія спілкувалися, то це десь десять-п'ятнадцять відсотків. Але це дуже серйозні люди, вони серйозно відрефлексували своє життя у війську, і вони готові поділитися. Знаєте, це як сповідь. Тобто, якщо людина ну, розуміє, якщо вона і своє місце, і свою місію, і у неї просто є необхідність поділитися, поділитися, чергово переконатися, що вона на правильному шляху. І, ну, і це ж живі люди, вони, у них є і страх, у них є і хвилювання, і вони м, готові, ну, чесно говорити про те, що відбувається. От.
десять-п'ятнадцять відсотків, але це досить такі освічені люди. Серед них були е, ну, такі несподіванки, наприклад, е, один із бійців е, працював у такому потужному міжнародному бізнесі, вільно володів арабською мовою. І коли почалася повномасштабна війна, е, він сам киянин, він без будь-яких там, е, ну, е, сумнівів е, просто приїхав, все покинув і приїхав і е, пішов до, саме до бригад системи ем ве ес. Е, ну, це була прикордонна частина. От. Є така історія, наприклад, що хлопчина пішов служити свідомо строкову службу. Він був е, відмінником, студентом, вивчав психологію, і у нього просто рано помер батько. Його тягнуло до товариства чоловічого. І він так вирішив, каже, я візьму, напевно, академію відпустку і піду послужу у війську. Тим більше строкова служба, вона ж не такий великий зараз строк, як раніше був. От. І його застає повномасштабна війна теж там. І він теж стає одним із героїв цієї книжки.
Ну, насправді я вважаю, що кожен українець просто повинен читати такі книги, купувати такі книги, мати такі книги і розповідати своїм дітям, онукам про історію, в якій ми зараз живемо, тому що зараз твориться велика історія, і ми віримо всі, що вона закінчиться українською перемогою.
От.
Я дякую вам за те, що ви робите, дякую за цю книгу. Про книгу «Гвардія наступу. Самовидець» ми говорили із Денисом Соколовим, це військовослужбовець Національної гвардії України, а також Тимуром Нагалевським, це автор книги якраз «Гвардія наступу», військовослужбовець бригади «Буревій». А завершити сьогоднішній ефір я хочу такою позитивною, мабуть, інформацією, або просто хоч трішки додати вам анонсу до вашого дозвілля. Цими вихідними відбудеться дивогонка для малих дітей з двох років до восьми років. Ви можете прийти разом зі своїми малюками у парк культури з десятої до третьої. Там буде відбуватися забіг на велобігах. Тому якщо ваше маля ганяє на велобігах, маєте куди його, чим його зайняти цими вихідними. Це відбудеться десятого червня. Тому приходьте, захід є благодійним та абсолютно некомерційним. Його організовують львівські пластуни з куреня одержимі.